Вітаю, друзі! Забираємо автомобілі для наших клієнтів. Цього разу у нас два Kia Niro 2019 року і також одна Hyundai Kona також 2019 року. По цінах вам розкажу. Це з тої партії, де було все дуже дешево. Ось такий от Kia Niro. 171 тисяча пробігу. Там є незначні нюанси по кузову. Такі от якісь мінімальні коцочки. Цей автомобіль також клієнт придбав в дорозі. Його ціна склала, здається, 14 600 чи 700 доларів. Прикріплю вам скрін з групи, подивитись. По салончику такий стан має, грязненький, не мили, тільки забираємо. Але такий не покоцаний, чистенький. Ну, не покоцаний, а грязненький. Такий от вигляд має. Ось так от все виглядає. Зробити хімчисточку і буде як новий. В комплекті у нас такий переходник для станції, також зарядка. А другий Kia Niro цікавіший, так як вийшов на 100 доларів дорожче, це 14 800, але в цій групі його не було. Це для клієнта було під замовлення, шукали. 14 800 доларів, білий перламутр, колір так же само. Все гарненько, не побитий, не покоцаний цей. І пробіг він має всього 157 тисяч. 14 800 доларів обійшовся. Даже відносно чистий. З килимками нормальними, резиновими. Оце взагалі супер варіант. На авторія за 16 такого не знайдете. Так же само. Ну, є мінімальні потертості по багажному відділу. Такий от вигляд має. Перехідничок, зарядочка. Так все виглядає. Так же само хімчисточку помить. Буде автомобіль просто супер. Також Кона класна, я зараз піду вам підзніму з невеликим пробігом, ну як з невеликим пробігом, там 150 з копійками, але там батарея замінена, здається, на 80 тисяч, на 90 тисячах. Також прикріплю скрін.
І зробимо сьогодні ще порівняння. В попередньому відео про Кону був тест на запас ходу. Також на цьому білому Kia Niro проведемо такий тест. Нам додому 100 км. Підзніму для вас, покажу, які маю витрати. І ось така от Hyundai Kona, третій автомобільчик на сьогодні. Продавався він за 13 700. Також клієнт придбав в дорозі. Дуже класний стан має. Ну, по фотографіях, коли вона була чиста, то цікавіший вигляд був. Зараз трошки грязно. 3 тижні доставки дало своє. Ця Кона продавалась за 13 700 доларів. Такий от вигляд має. Ну, грязненька, звичайно ж. Ніхто ще її не мив. 156 тисяч пробіг. Це один з кращих варіантів, який був по Конах в минулому місяці. Невеликий пробіг. Якісь сідушечки грязні трохи. Нічого, все відмиється. Ну, але цим вже буде займатися клієнт. Тут ми щось таке маємо. Багато всього. Зарядка, перехідник. Компресор навіть є. Так, будемо вирушати додому. Зробимо невеликий тест порівняння по витратах. Там в минулому відео багато хто не вірив, що може бути такі витрати на коні. Думали, що ми там щось підлаштували. Але воно так і є. Ну, звичайно, в Kia Niro було трошки більше, бо автомобіль більший, довший. І таке, до наступного включення. Так, проведемо невеличкий тест на запас ходу Kia Niro. Ну, точніше, не запас ходу, а на те, які будуть середні витрати. Зразу вибачаю, що темно. Трішки сьогодні затримались. І так, ще зараз покажу, середня витрата за 2600 км складає 14,9. Зараз скинемо показники. Температура мінус 5, клімат на 19. Наступне включення. Проїхали 55 кілометрів. На дворі так же само мінус 6. Середня витрата 17,8. Також класний результат.
Ще хотів би додати, в порівнянні з Коною, ну, відчувається, що краща шумоізоляція на Kia Niro. Ну і так же само більший салон. І такі кращі матеріали по картах, ну і по всьому. Зараз ще буде одне включення фінальне. Порівняємо витрати на Kia Niro та Hyundai Kona. Kona спереді їде. Завершили поїздочку. 99 кілометрів, середня витрата вийшла 16,8. Досить непогано, на дворі мінус 7. Ну, рухалися де могли там 100, був населений пункт, було менше. Але досить економний автомобіль. До речі, є показник за останніх 300 кілометрів 17,6. Такі от маємо результат. Зараз піду в Кону зніму для порівняння. А в Коні, до речі, вийшов більші витрати 18,6. Але за останніх 6697 кілометрів витрати 14,9 складають. Певно, що пічка крепше робила. Я на Ніро їхав, було на 19 клімата, а тут на 21. І отаку різницю маємо. Кого цікавлять електромобілі, переходьте за посиланням під відео на наш телеграм-канал. Там є можливість придбати по низькій ціні в дорозі. Також є багато авто в наявності на майданчику. До зустрічі!